Йдемо з вами, подивимося. Ну, майстри впізнають свою роботу. Замовник мені дозволив показати нюанси і проблеми, якщо вони тут є. Найперше, що побачив, кладочка другого поверха, ну бомба, ну пацани, ви чемпіони, я навіть знаю, хто ви, пацани. Лише ви, ви мене сильно не сваріть, в мене робота така. Перший поверх теж знаю, пацани, це другі робили. Але, пацанчики, що опять у вас? Я не розумію, от ви, ви ж вроді чемпіони, ви там чемпіони. Опять нема продуху, дивіться, не. Капельничок типу є, але продуху нема. Не, тип так, ви скажете, під черепиці вентилюється, але недавно ми були на об'єкті, бачили, як воно запліснявіло. Йдемо в хату, колеги. То, що у вас є на колона опалки, ви чемпи, тут зробили, я не спорю, бомба. Сходи не виробили, сходи ми переробляли. Колеги, з повагою, з повагою, колеги, другий поверх, дах. Та танч, я не буду казати, ну, точно, ви точно фахівці, ви точно робите до, але чому? Чому? Бай, нема. Ну як тут? Тут ми маємо відчувати саме відповідальне місце. Обрешіточна от тут теж десь має бути. Тут свободненько, вільно лежить мембранка, а там щось чи прибито туди, чи якась точно буде гнити. Далі, колеги, навантажили. Навантажили перестінки. Ну, можливо, вам не було іншого виходу, але що зробити? Але саме головне, колеги, та танч в холодну зону. Цей пояс вийшов. Проморожується. Стропілка вплотну. Ну як там утеплити? Хоч би вже тако, знаєте, відклали, ми б туди ватку запхали. Ну як утеплити? Я розумію, що конструктив вам, це не ви, конструктив вам вимагав такий, але якщо вже робите, понятно, що цей косячок армопояса, я би отако, отако. Щоб тут було ще відстань, щоб утеплити, бо виходить в холодну зону, вимерзає, колеги. Скоби. Не думаю, що це ваші скоби. Ви, би, ви знаєте, що такі скоби з гладкого металу не робляться. Утеплили фасадик, пінопластик, є, бомба. Чітко, лиш би тут не чіплявся, бо протреться. Супер. Колеги, тут, колеги, що? Бань, що за доска, я не розумію. Доска, щось там, доска на цій яндові. А тут щось передумали. Тут же не доска. Далі, колеги. Оце виходить. Опять же в холодну зону, перестінок. Проморожується. Тут як бути, як жити? Мені як жити з цим далі, колеги, як мені з цим жити? Тут скрізь так. Опять же в холодну зону виходить фронтон, бачите, бетон. Холодна зона, фронтон, бетон, бань, вийшов. Колеги, я не знаю, ну, ну запили у вас, я не спорю. Подивіться на ці запили чіткі у пацанчиків.
Чіткі. Але якщо вже така, ну це розпірна система. Дивіться, от на перестінок нагрузили. Ну, розпірна. Треба вертикальну стоечку, щоб коньковий елемент підперти. Розпір знімаємо і вже хрен на ті скоби. Бо так вони будуть розпір тримати. Да, у вас є зуб там. Не спорю, чемпи. Опа. Рубероїдик. Огонь. Колеги, огонь. Ну тут щось пішло не так. Щось пішло не так, колеги. Бань. Понятно, рішення вимагало такого вузла. Але знизу є рубероїдик, да, зверху нема. Понятно, що, скоріш за все, не буде тут капілярного підсосу, не буде проблем, можливо, але тут рубероїдик, тут потрібен і тут, як демпферок, бо це зараза зміни розмір. І почнеться потім проблема, ви ж пожимаєте, що тут почне лопати, тріскати. І опять же, все в холодну зону. Гарячий канал. Наскрізь брусками. Трошки я не поняв. Може, я щось не знаю, помиляюсь, але цю хату я спостерігав від початку будівництва. Опять же, нічого не утеплено, ніякий канал. Утеплили ви, колеги, там під дахом. Супер. Оба. Неутеплений канал. Я мастив. Оба, тут як? Ну, він, мабуть, утеплено аж до кінця, колеги. Ватою зверху. Бань, на тобі. Получи. Кладочка у вас, пацани, вообще, я не знаю, нема лучше, чем у вас кладочки. Запили у вас чіткі, ви пацки вообще огонь. Ну як так, колеги? А як так? Мені от за, за, за державу обідно, <laughs> знаєте ж таке. Але нічого, будемо знати. Дякую за роботу, колеги.